Росіяни завдали комбінованого удару по території одного з навчальних підрозділів сухопутних військ Збройних сил України. Серед застосованих засобів дві балістичні ракети «Іскандер». Внаслідок точного влучання в укриття сталися втрати серед особового складу. Пораненим надають медичну допомогу. Про це повідомляють у прес-службі сухопутних військ Збройних сил України. Більш детально про це будемо говорити далі. Владислав Селезньов, військовий експерт, керівник прес-служби Генштабу Зе Ес У дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі сімнадцятого років. Вітаємо вас.
Добрий вечір, слава Україні.
Героям слава! Тож, пане Владиславе, чи можна гіпотетично поговорити на тему того, чи можливо взагалі унеможливити подібні удари, якимсь чином зробити так, щоб вони були або забезпечені якоюсь охороною, в тому числі і протиповітряною, так чи інакше, або розташування їх якимсь чином інакше зробити? Чи це так чи інакше війна і так і буде далі продовжуватися періодично, на жаль, будуть влучати ворожі ракети і у навчальні центри?
Є декілька факторів, які можуть максимально зменшити рівень наших втрат внаслідок таких жахливих обставин. Перший фактор – це посилення нашої системи протиповітряної оборони, зокрема в районі військових полігонів, навчальних центрів, там, де відбувається заняття, відповідно, фіксується скупчення особового складу. Наступна опція – це маскування тих самих об'єктів, зокрема об'єктів та укриттів, де знаходиться особовий склад під час повітряних тривог. Ну і, звісно, виконання всього комплексу завдань щодо належного фортифікаційного облаштування тих самих захисних споруд. Адже зрозуміло, що якщо та сама споруда, де переховувалась під час повітряної тривоги наші військовослужбовці, не була зроблена з дотриманням усіх необхідних, необхідних норм та правил, то, звісно, і зазнали наші військовослужбовці уражень, бо російський «Іскандер» – достатньо високоточна ракета, яка спроможна поцілювати саме в ту точку, куди її спрямовують. Бо більше, якщо ми подивимося на певні тенденції, то протягом попередніх двох діб над полігоном Гончарівське на Чернігівщині постійно висів ворожий розвідувальний дрон. Вочевидь, що ворог в такий спосіб намагався виявити місця зосередження особового складу. Чому не було докладено усіх зусиль, щоб той дрон знищити, мені невідомо. Але факт залишається фактом, що ворог спромігся провести розвідку та дорозвідку місцевості і влучив своїми, своїми двома іскандерами саме в ту точку, де і були, де і знаходився особовий склад, курсанти відповідно навчального центру. Виклик. Виклик дуже серйозний, на превеликий жаль, ми й досі не зробили відповідних висновків з, від попередніх таких же е, ситуацій та обставин, які призводили до втрат серед особового складу. Превеликий жаль, не вперше таке трапляється, на превеликий жаль, і досі ми не маємо культури так званого постопераційного розбору. Це та опція, яка притаманна усім країнам, які є учасниками Північно-Атлантичного альянсу, тобто, коли відбуваються ті чи інші події, вони ретельно досліджуються з метою виявлення як позитивних, так і негативних рис того чи іншого факту, для того, щоб в подальшому позитивний досвід максимально масштабувати, а досвід негативний викорінь, робити так, щоб його, ну, буквально викорінити з порядку, порядку денного. На превеликий жаль, сталася знов трагедія. Чи будуть притягнуті до відповідальності відповідні посадові особи, які не забезпечили дотримання периметру безпеки на території полігону, важко сказати. Звісно, зараз будуть працювати відповідні комісії і команда сухопутних військ, і Генерального штабу, можливо, Д Б Р долучиться до цих процесів, бо е, ситуація пов'язана з загибелью особового складу, але в будь-якому разі людей ми не повернемо, але те, що ми насправді можемо зробити, так це вчасно та дієво зреагувати на ті виклики, з якими ми стикаємося. Ну і, звісно, говорити про те, що всі полігони, навчальні центри треба виводити в західний регіон нашої країни, так само недоречно, бо, по-перше, є певні причини та обставини, які, за яких це неможливо зробити, зокрема пов'язане з підготовкою особового складу та наявності відповідної навчально-матеріальної бази в західних регіонах нашої країни. А до того ж ми маємо пам'ятати, що російські дрони спроможні долати сотні і сотні кілометрів, в тому числі поцілюючи і по наших західних регіонах. А от дотримання ем, процедури маскування об'єктів, створення захисних споруд відповідно до визначених норм та правил, які в тому числі будуть витримувати пряме влучання російських іскандерів, от над цим варто працювати.
Давайте тепер поговоримо про те, що Дональд Трамп заявив, що Україна за підтримки Європейського Союзу здатна перемогти Росію та повернути окуповані території. Про це американський президент написав у своїй соцмережі. І, звісно, так, це населення і взагалі європейська реакція, українська реакція були доволі позитивними. Але факт залишається фактом. Він зазначив, що він ознайомився з військово-економічною ситуацією, що дає йому можливість робити такий прогноз, і звернув увагу на економічні труднощі, яка, які він створює для Москви. І от з усього цього хочеться спитати, ви як військовий експерт, ви бачачи, аналізуючи ситуації на фронтах, ми бачимо цю ситуацію з тим, що дві балістичні ракети ударили зараз по військовій базі навчальній. Чи можемо ми говорити про те, що Україна достатньо сильна і достатньо навчена, і достатньо спроможна відбивати подібні відбивати свої землі, чи це більше зараз ну, така бровада Трампа?
А справа в тому, що американський лідер надто непередбачуваний, щоб сподіватися на те, що його заява, яка пролунала під час засідання е, Генасамблеї ООН, буде сталою і такою, що не зміниться за тиждень чи то за два. Знову ж таки, заяви – це, це балачки. Набагато важливіші конкретні дієві кроки, які спрямовані на посилення оборонного потенціалу нашого війська. В цьому контексті варто згадати і діяльність попередньої адміністрації на чолі з Джо Байденом, коли ми отримували величезні транші військово-технічної допомоги від уряду США, причому на безоплатній основі в основному. Зараз ми бачимо, що американський лідер не готовий нам безоплатно передавати зброю, але він готовий продавати. Продавати за гроші наших європейських друзів та партнерів, а також за гроші, які е, наші європейські партнери отримують за рахунок заморожених е, вкладень Російської Федерації. Це певною мірою є справедлива опція, адже держава-агресор має сплачувати за свою агресію, в тому числі з власних заощаджень, з власних е, статків. А що стосується наших спроможностей, то, як на мене, ключовий фактор, який впливає на перебіг бойових дій і на результатив, на, на результати бою, це фактор ресурсів. А отже, ми критично залежимо від постачання озброєнь, військової техніки, боєприпасів до того озброєння від наших, зокрема, європейських та й заокеанських партнерів. На сьогоднішній день українська оборонна промисловість спроможна забезпечувати приблизно сорок відсотків всього того, що потрібно нашим воїнам на передовій. А отже, постачання озброєння, боєприпасів, устаткування, обладнання, в першу чергу високотехнологічне устаткування, від того ми критично залежимо від наших е, західних партнерів. Тому заява, безумовно, американська президента тішить, але набагато більше мене тішить збільшення темпів та обсягу постачання озброєнь та військової техніки, які потім прямують на фронт для забезпечення потреб українських воїнів там.
А чи існує для цього пряма кореляція, тобто від заяви до постачання озброєння? Чи це взагалі взаємопов'язані речі, на вашу думку?
А, знову ж таки, Трамп надто не передбачувана державна посадова особа, тому я більше схиляюсь до думки, що найбільш дієві е, платформи, які можуть нам надавати тут і зараз е, озброєння, боєприпаси до того озброєння, або це міждержавні двосторонні комунікації. Часто густо наш президент Володимир Зеленський разом з командою відвідує деякі країни е, світу, або їх лідери приїжджають до нас. За результатами таких перемовин ми отримуємо добрі звістки щодо передачі відповідно всього того, що потрібно на полі бою. Або ж платформа, яка зараз не настільки дієва, як на першому етапі свого функціонування, я маю на увазі проєкт «Рамштайн п'ятдесят плюс». Тоді за лідерства Сполучених Штатів Америки ми щоразу отримували чималі внески в нашу оборону. Вони вимірювалися мільярдами, мільярдами доларів. Зараз обсяги постачань всього того, що нам потрібно на полі бою, значно менше завдячуючи цьому проекту, але тим не менше воно працює. І знову ж таки зараз лідерські позиції в цьому проекті перейняла на себе уряд Великої Британії та Німеччини. Безумовно, допомога наших європейських друзів залишається критично важливою, а особливо на тлі того, що чим далі, тим більше уряд Сполучених Штатів Америки займає таку ізоляціоністську позицію, мовляв, війна між Росією та Україною – це справа європейців, най вони самі розбираються. Ну а ми, можливо, трохи продамо озброєння та військової техніки за відповідні гроші. Без оплатних внесків більше в, в Україну американський уряд робити не планує. А отже, ілюзій жодних немає. Має бути абсолютно раціональний підхід щодо позиції американських урядовців, і ми маємо прийняти цю історію як даність. Сипати голову пеплом точно не варто, лізти в помиральну яму це так точно не треба, бо щоразу українське військо демонструє свою стійкість і навіть за обмежених умов і фінансування, і постачання всього того, що необхідно на полі бою, ми спромоглися, ну, щонайменше, починаючи від середини жовтня дві тисячі двадцять третього року, тримати стратегічну оборону. Так, ворог е, поволі просувається вперед, але ж темп просування у ворога дедалі менший. Якщо у серпні місяці ми фіксували е, темпи ворожого просування на рівні там, до тридцяти квадратних кілометрів на добу, то зараз їх масштаб зменшився до рівня е, вісім-дев'ять квадратних кілометрів, іноді менше. Тобто поступово наступальний потенціал російської армії вихолащується, все це завдяки стійкості та мужності наших воїнів. Ну а також тих діпстрайків, які Сили оборони України реалізовують як на території Російської Федерації, так і на тимчасово окупованих територіях нашої країни, які нині знаходяться під ефективним контролем ворога.
Про діпстрайки давайте далі поговоримо. Місцева влада російського міста і порту Новоросійськ стверджує, що двадцять четвертого вересня українські безпілотники та морські дрони атакували місто, і внаслідок цього нібито загиблі є і навіть постраждалі. Давайте про це поговоримо. Куди б гіпотетично могли прилетіти наші дрони або не наші, чиїсь дрони, якісь морські дрони припливти могли б. Що там могли уразити такого, де їх збивали, які стратегічні об'єкти могли пошкодити? Давайте про це поговоримо.
Очікуючи на розмову з вами, я спеціально зайшов на один з найбільших моніторингових ресурсів Російської Федерації, який постійно звітує про сигнали повітряної тривоги в різних регіонах як Російської Федерації, так і на тимчасово окупованих територіях нашої країни.
Десятки, якщо не сотні повідомлень за минулу добу були пов'язані саме з діяльністю невідомих довгих дронів та ракет над територією тимчасово окупованого Криму, над акваторією Азовського моря і, відповідно, над е, Кавказьким узбережжям Чорного моря. Я маю на увазі Кубань, Краснодарський край, туди ближче до Новоросійська, до міста Сочі, до ще ряда портів, які знаходяться на Чорноморському узбережжі Російської Федерації. Це говорить про те, що українські сили оборони продовжують системно та методично руйнувати об'єкти нафтопереробної промисловості Російської Федерації, газовидобувної промисловості, а також ті об'єкти інфраструктури, які задіяні в перевальці та транспортуванні і нафти, і нафтопродуктів, і газу за межі Російської Федерації. Бо це гроші, гроші, які потім наповнюють російський бюджет, третина від якого спрямовується на забезпечення функціонування російської армії, ті саме, що задіяно в рамках так званої спеціальної військової операції. Тобто наші діпстрайки, в тому числі в акваторії Новоросійська, і Туапсе, вони спрямовані на те, щоб максимально зруйнувати цей сталий процес щодо е, продажу нафти та похідних від неї продуктів, для того, щоб надходження в російський бюджет було чим менше. Така ж історія стосується не лише акваторії Чорного моря, такий процес відбувається в інших регіонах Російської Федерації, вже не перше прилітають по гілках та насосних станціях, зокрема нафтопроводу «Дружба», а також інших допоміжних до нього інфраструктурних об'єктів. Такі ж історії трапляються на узбережжі Балтійського моря, і Усть-Луга, і Приморське. Тобто українські сили оборони системно та методично руйнують ворожу нафтопереробну промисловість. Що дається в знаки? Зараз щонайменше в двадцяти регіонах Російської Федерації вже відчувається брак пального. Це стосується, звісно, цивільного населення, але, ну, звісно, вони в першу чергу, о, цивільне населення е, потерпає від відсутності пального, але ж певні зменшення обсягів постачання пального, зокрема авіаційного газу чи дизельного пального для російських танків, зменшуються. Темпи е, постачання, є певні відкладені рішення, що певною мірою може призводити до стагнації на полі бою. Зараз ще зарано говорити про те, що повністю російські танки зупиняться, але те, що російським логістам зараз доводиться докладати більше зусиль та переорієнтовувати певні процеси з постачанням нафтопродуктів для військ, що задіяні на полі бою, це факт.
Пане Владиславе, у нас буквально хвилинка залишається, але хочеться, щоб ви прокоментували і цю новину. Літак, яким очільниця оборонного відомства Іспанії летіла до Литви, зіткнувся зі спробою заглушити сигнал джі пі ес для його навігації, і про це повідомляє видання «Ель Мундо». Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи це спланована акція, чи це просто попадають літаки в ось цей ореол дії безпосередньо ребу або чим би там не глушився сигнал. Тобто вони дійсно хочуть налякати європейських лідерів і політиків?
А, я думаю, варто почати з того, що останні двадцять-двадцять п'ять років Російська Федерація докладала, докладала чимало зусиль для того, щоб створити розгалужену та потужну мережу систем радіоелектронної боротьби від комплексів тактичного рівня до оперативно-стратегічного. Тому вплив на е, відповідні процеси, пов'язані з гасінням радіосигналів та інших похідних, е, від яких залежить в тому числі стале та безпечне переміщення е, цивільних е, літаків над повітряним простором Європи. Думаю, що це справа рук Російської Федерації та її спецслужб. Не вперше стикається з цим літаки цивільної авіації різних європейських країн. Думаю, що далі буде більше, бо де-факто Путін оголосив наголошену таку собі війну, гібридну агресію проти, ну, щонайменше, східноєвропейських країн. Це факт, численний на простору над країною Балтії, Польщі, Румунії та Болгарії є тому яскравим свідченням. Певен в тому, що у разі відсутності дієвої реакції і жорсткої реакції з боку Північно-Атлантичного альянсу на такі агресивні дії Путінської Росії, таких випадків буде лише більшати, а відповідно і масштаб тих агресивних дій гібридного типу буде лише зростати з боку Російської Федерації.
Що ж, пане Владиславе, дуже вам дякуємо за те, що ви знайшли для нас час і дякуємо, що увімкнулися в наш прямий етер. Я нагадаю, Владислав Селезньов, воєнний оглядач, керівник прес-служби Генерального штабу Збройних сил України дві тисячі чотирнадцятого - дві тисячі сімнадцятого років, полковник запасу, був з нами на прямому включенні. З ним говорили про те, що відбувається зараз в Україні і в світі з військової точки зору, з, про заяви світових лідерів поговорили і чого очікувати після них. Ми вам щиро дякуємо за вашу безцінну думку і сподіваємося, що ви знову і знову будете приймати запрошення до наших етерів.
Вам тихої ночі і слава Україні!
Героям слава! До побачення!